Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Водолії на період з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут домашній очаг. Не забувайте поздоровляти зі святами своїх близьких та далеких родичів. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось важливого для вас запитання. Котик. Це романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Іноді ця карта показує, наприклад, у вас своя родина, а якісь родичі ще вам дають поради. Ось тут лавровий вінок – це особистий успіх, особистий успіх та рішення якогось завдання важливого. Ось тут недостовірна інформація. Вона може також стосуватися ось цієї людини, котра вам чимось заважає. І ця недостовірна інформація, ось сумна новина. Із-за неї може бути ось тут скандал. Ось тут значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Це може стосуватися додаткової роботи. Якщо вас, наприклад, попросять попрацювати передсвяткові дні, а ви на те не розраховували. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вже є в розділі плейлисти папка дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошую подивитися, хто ще не бачив. А у нас з вами другий розклад знак Зодіака Водолії.
Чи вже третій? Святкування. Планета місяць – це час доби ніч, а також батьківські обов'язки. Знову ж таки, ваша родина. Щастя, підкова. Знову ж таки, ось ця недостовірна інформація, вона вам вже повторюється. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Гроші наприкінці тижня. Ось тут ще стабільність якір, а можливо, вам якась недостовірна інформація щось зупине, якісь процеси. Наприклад, ви запланували десь поїхати, а вам сказали, що немає квитків, а потім хтось квитки здав, повернув, і для вас виявились квитки. Головне не хвилюватися, а шукати якісь різні варіанти вирішення вашого завдання. А у нас з вами ще один розклад для водоліїв.
Зверніть увагу, друзі, якщо у вас було напружене початок тижня, то завершення тижня у вас досить таки гармонійне. Ось тут кохання, а також ось тут якісь грандіозні події. Це можуть бути, наприклад, вас запросили кудись на святкування, і все це дуже потужно, і у вас будуть дуже гарні враження від цього. Ось тут хтось вам буде сунути носа, не ходіть, економте гроші, а ви їх не слухайте. Ідіть та святкуйте, якщо буде таке запрошення. Можливо, це треба кудись їхати далеко або щось таке. Ось ця карта Сонце показує потужний особистий успіх, вдачу. Та якщо є ця карта, то вважається розклад мегапозитивний. І ще ось тут у вас добра новина наприкінці тижня. Та начебто все. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Водолії на останній тиждень цього року. Застереження. Карта Імператор. До речі, друзі, ця карта падає багатьом знакам саме в застереженні. Зверніть на це увагу, це якийсь керівник. І застереження полягає в тому, щоб ніяк не постраждати від його рішень. Порада. Ще краще. Два старших аркана. Порада полягає в тому, щоб залишити в минулому всі свої негаразди, як то кажуть, сказав, як відрізав, і переходити в новий рік тільки з позитивом, з позитивними думками і з позитивними справами.
Тому що це два старших аркана. Якщо вам знадобиться приймати свої складні рішення, то робіть це, тому що у вас ось тут карта Сонце – це карта потужного успіху. Саме в цей період іноді так буває, що ми приймаємо якесь рішення і не розуміємо, що це наш потужний успіх наперед. Робіть це, будьте сміливішими. І не довіряйте ніякі свої рішення для вирішення якимось керівникам. Якщо ви, наприклад, вирішили зробити так, а не навпаки, то не, не будьте повністю підлеглими в плані прийняття рішень. Майте вплив на будь-які рішення, котрі вас стосуються. Ось такий, друзі, розклад. Дякую всім, хто був зі мною та з моїм каналом весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Бажаю вам особистого щастя та добробуту і миру Україні. До зустрічі!